У свої 10 років ці дівчатка змінили чимало гуртків, перш ніж зрозуміли, що їхнє покликання – це театральне мистецтво. Кілька років вони шліфують свою майстерність у підлітковому клубі, а нині демонструватимуть на загал те, чому навчилися. І навіть діляться деякими секретами успішного виступу.
Мені випала дуже смішна роль. Я граю хлопчика Сашка. Вистава в нас «Зачарована Десна». Мені дуже подобається моя роль, і мені дуже легко нею грати.
Я буду грати Пантеру Ягуарина. Це, можна сказати, більш така строга вчителька. Головне – це розказати слова і щоб людям це сподобалося, зробити так, викласти все, що своє натхнення, щоб не сиділи і не казали: «Ой, як скучно».
Дівчатка сподіваються, що досвід і ролі улюблених героїв допоможуть їм стати кращими у літературно-драматичній номінації. Як вокалісти змагатимуться 15-річний Олег і 17-річна Людмила, які майже рік опановують спів і гру на гітарі у підлітковому клубі «Росинка». У тому, що їм належить відкривати нинішнє свято талантів, бачать добрий знак. Хоча, зізнаються, перемога не головне.
Ми як старші. Ми відкриваємо, а там перемогти як вийде.
Мені водночас і цікаво, і хочеться проявити себе.
Разом із вихованцями свій талант демонструватиме і їхня наставниця Любов Шестопал. Для виступу вона обрала життєствердні пісні «Україна» і «Надія є».
Ми підготували такі твори патріотичні, тому що так як країна наша переживає таку ситуацію, хочеться підняти наш дух, тим більше дітки з задоволенням вчать і хочуть показати свій талант і підтримати як і наших бійців, так і наших людей.
Загалом на цьогорічному звітному святі талантів взяли участь майже усі підліткові клуби Рівного. Діти віком від 6 до 17 років продемонстрували те, чого протягом року навчилися у безкоштовних гуртках, кажуть організатори заходу.
Оскільки в нас є клуби, які мають спортивний напрямок, вони є глядачами, але всі клуби, які мають напрямок театральних, вокальних, співочих і танцювальних гуртків, тобто вони сьогодні беруть участь.
Загалом, за інформацією Сергія Шевчука, у Рівному функціонує 17 підліткових клубів за місцем проживання. Їх відвідують понад 2,5 тисячі юних рівнян із малозабезпечених та багатодітних сімей. Валентина Гордич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».